Всіх радий вітати вас на своєму каналі. <clears throat> Нарешті я доробив акваріум на вітрину. Залишалось мені дві перегородки вклеїти. Отак стояв два місяці без них. І вклеїв тут знизу решітки для циркуляції води. Зараз буду для фільтра засипати керамзит. Потім застеляю крупнопористою мочалкою. О, зараз стеляємо керамзит. О. Цей акваріум клею три місяці то точно. То все немає ніяк часу його допрацювати. Керамзит я трошки помив. Не сильно, він все одно ще буде стояти, фільтруватися, там воно собі осяде лишнє. Трошки було захворів, не було як зняти відео. Керамзит в мене дрібної фракції. Я купив зразу мішок по вигідній ціні та й казав, не парився. Як для фільтра дешево і сердито. Купляти зараз керамічні кільця чи там ще якісь інші наповнювачі дуже вийде дорого на такий об'єм. Так, в тому першому акваріумі вже скільки більше року працює фільтр. І все добре.
Що у нас тут вже вийшло? Я думаю, достатньо поки що. Над мочалкою засиплю теж потім ще керамзитом. Буде. Хоч може не так ефективно, але о, мочалка, звичайно, був мат, вирізав, який мені розмір треба. Така, щоб плотно входила. Пісня. Ставлю помпу. Помпа у мене е, Сансан, якщо не помиляюся, H D тисяча сто, дев'ятсот літрів в годину. Ставлю помпу. Шланг, мені здається, в мене буде за короткий трошки. Але який маю зараз, потім, якщо то поміняю. Тут нічого складного в цій системі нема. О. І ганяє по колу кілька коло.
Тато, привет. Привет.
Так. Чіпив я шланга. Тут прийшов мій помічник, мені буде допомагати. Зараз я з верхнього акваріуму напомпую води. Якщо я вгадаю, де я ту помпу відключити, який то. Тут ще треба розібратися з тією проводкою, ніяк не можу вивести толком. Теж не то. То, це ну не лий, будь ласка.
О. О, відімкнув помпу. Точніше вимкнув. Сонечко, потім татові то треба буде все збирати. <laughs> Як без помічника. Зараз візьму обережно, щоб я тебе не зачепив. О. Зроблю зразу підміну в цьому акваріумі. Ой, дякую. <laughs>
Тато, я тобі допомагаю, тато.
Що б я без тебе робив то? О. Ти в кожний відділ насипаєш? Ай, молодець.
Тато, я тобі допомагаю, тато.
Що я не зробив до цього акваріума, то я ще не вирізав тільки покривне скло. Ну, але це вже десь з неділі. Добре, що були на господарстві якісь прожектори. Вчепив якесь освітлення.
Тато, я тобі допомагаю.
Молодець.
Тато, де ми тут водичку камінчиками. Я буду внести. Тато, тато.
Думаю, то вистачить цієї водички. Зараз у мене тут з ванної кімнати недалеко. Візьму кину шлангу.
Мой. Тато, я тобі буду допомагати.
Та разом зі мною.
Мама, я тобі допомагаю, мама.
О, пішов процес.
Тато, що ти робиш, тато?
Наповняється.
Тато, ти мені пішов допомагати, тато, а я камінчики шпиляю, тато.
Фільтр не складний. Я під, підглядів його там в інтернеті. О, молодець. Помагаєш татові.
Тато, хватить камінчики шпиляти.
Так, камінчиків хватить, так.
Тато, тато, я, я камінчики.
Зараз. Фільтра я підглядів в зоомагазині одному. Я думаю,
Тато, лівкін там камінчики, тато.
простий, ефективний.
Тато, я камінчики, тато, ти ні.
Чом би собі не спробувати.
Тато, тато, я на туди камінчик.
О, зараз ближче покажу. І так само і в цьому акваріумі. Тут просто крупніший керамзит. Я ще перше було купляв. Мав, потім купив, додав ще дрібного. І тут мочалка. І знов крупний, бо я тут ще посадив анубіаси, так ростуть. Тут просто скло просверлене, теж вклеював. Трошки забагато роботи, як на мене було. Я щось не додумався взяти саму скло перегородку, пустити вниз. Оставити з два міліметри це <clears throat> таку щілину. І можна було б і сюди вище підняти. У мене було в планах тут робити ребро жорсткості поверху і ложити покривне скло. А так Получилося. Думаю, будуть секції, то ребра жорсткості не треба буде. І взяв покривне скло, зробив о, так, приклеїв. Забрав звідси одного прожектора. Як на мене, тут вистачає, мені навіть був забагато було тут світла. Ось тут це двадцятка перша, десятка і то двадцятка. Ну, вона якась така мені. Ну, але що було? Не було коли купляти. Не знаю, чи ставити ще третього, робити такого, чи вистачить мені два. Все, в принципі, зараз долю водичку.
Тату, тату, я пустила туди камінчики.
Та й все на цьому. Тут підміна водички зроблена вже, можна сказати. Ще я заказав собі помічників, мені приїхали вон теодоксуси. Бо тут дуже заростало. Бо кожен раз його чистити, не знаю, побачу, як вони мені будуть допомагати. Але в мене тут плавають боці мраморні. Не знаю, але теодоксуси і сюди поперелазили, я хоч не кидав. Буду наглядати, як то, що до чого. Все, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім до зустрічі.